Ласка, не бачу. Є. Будь ласка, пан Васильчук.
Доброго дня, шановні колеги. Тут більше запит не так окремо від мене як депутата, а загалом від тимчасової контрольної комісії, яка займається автозаправними станціями та автогазозаправними станціями. Нас хвилює ситуація, що ми неодноразово звертаємося до виконавчих органів влади, зокрема міської адміністрації, і не отримуємо належні відповіді. У нас є понад 20 звернень, на які ми не отримали відповіді взагалі або частково, які не несуть повну інформацію.
3 хвилини.
Тому ми направляємо відповідні запити і хотіли би звернутися, щоб ті посадові особи, які не надали вчасно, ми вже двічі був у нас перше звернення, потім повторне звернення, і зараз фактично ми вже робимо запит, понесли відповідне покарання за те, що вони не виконують свої службові обов'язки. Це перше. Друге, у нас кричуща ситуація склалася з тим, що благоустрій проводить демонтажі, і ми не маємо ні перелік демонтажу, ні джерел фінансування демонтажу, ні місць зберігання тому повернення модулів власнику. Зокрема, це призвело до того, що компанія, є у нас міжнародний інвестор Shell, і компанія зверталася нещодавно з тим, що до них приїхали невідомі особи і намагалися викачати їхній фактично товар з їхньої заправної станції. Я хотів би звернути на це увагу і правоохоронних органів. Я знаю, що там була викликана поліція, зокрема, є у нас представник поліції, щоб цю ситуацію взяли на особистий контроль і обов'язково розібралися з цього приводу. Дякую.